Загальний борг до зведеного бюджету по оплаті за землю становить 2,289,9 мільйона гривень. Це становить 48% від загальної суми заборгованості до місцевого бюджету. Заборгованість обліковується станом на 1.11 по 15 506 боржниках. З них юридичні особи – це 3197 боржників загальною сумою 2,1 мільярда гривень. Заборгованість по фізичних особах становить 97 мільйонів. Загальна кількість таких боржників у нас складає станом на 1.11 12 956 боржників. В загальній сумі податкового боргу по платі за землю у нас заборгованість по земельному податку складає близько 1 мільярда гривень. Заборгованість по орендній платі складає 1,283,9 мільйона гривень. Якщо взяти структуру податкового боргу, розшифрувати за 2,3 мільярда, оскільки сума досить значна, то в нас в цій сумі состоїть податковий борг підприємств, які є неекономічно активні, які не здійснюють фінансово-господарську діяльність, не звітують, по деяких є розірвані договори оренди.
Ти хочеш залізати чи що? Ну тобі все скину.
Загальна заборгованість таких підприємств у нас складає 806,8 мільйона гривень. Найбільші в нас такі боржники – це перший київський машинобудівний завод 176,9 мільйонів, кузня на Рибальському завод 44 мільйона, завод «Маяк» 26 мільйонів, «Оріон Сервіс» 21 мільйон, «Світ Плюс» 17 мільйонів, «Акта МК» 15 мільйонів та інші підприємства. В загальній структурі податкового боргу також обліковується борг, по якому податкові органи не можуть здійснювати заходи стягнення, оскільки ці підприємства перебувають в процедурах банкрутства і стягнення їх регулюється іншим законодавством. Загальна сума такого боргу становить 522 мільйона гривень. З них найбільше це Мостобуд 159 мільйонів, ТОВ ТЕК 36 мільйонів, ТОВ «Контакт Будсервіс» 29 мільйонів, завод «Генератор» 29 мільйонів, Буревісник завод 25 мільйонів. Також є борг в розмірі 193,9 мільйона, це борг банківських установ. Податковим кодексом також не передбачено здійснення заходів щодо стягнення цієї суми заборгованості. Це у нас Родовід банк 72 мільйона, Дельта банк 49 мільйонів, White Energy 5,2 мільйона, Діамант банк 5 мільйонів. Борг фізичних осіб складає у нас 97 мільйонів. Борг, з яким ми працюємо, на даний час становить 670 мільйонів гривень. Проте слід зазначити, що з них 580 мільйонів – це борг, який утворився в період військового стану. Згідно змін до податкового кодексу, стягнення цього боргу, заходи не можуть бути застосовані до стягнення цієї заборгованості.
Якщо не брати борг, який виник у нас в період військового стану, завдяки вжитим заходам скорочення податкового боргу у нас склало 186,8 мільйонів гривень. Надходження до зведеного бюджету по платі за землю становить 148 мільйонів. В листопаді місяці планується до кінця місяця ще надходження близько 120 мільйонів гривень. Листопада, да, в цьому році.
В цьому році передбачено ще в листопаді місяці 120 мільйонів?
Додатково 120 мільйонів гривень це буде надходження в рахунок погашення податкового боргу по підприємствах, які тривалий час мають цю заборгованість.
Зрозуміло. Так, колеги, які будуть зауваження, питання? Дмитро Калько.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, з минулого звіту податкової декілька місяців тому Кабмін не затвердив правове регулювання стосовно регулювання цих питань в умовах війни. Я маю на увазі, чи звільнені платники податків від оплати за землю, знову ж таки, у вигляді чи податку на землю, чи орендної плати, чи входить місто Київ в перелік міст, де були бойові дії, і таке інше. У мене питання, яким чином ви працюєте зараз з цими боржниками і яким чином ви взаємодієте з виконавчим органом Київради? Дякую.
Дивіться, дійсно, на даний час перелік територій, по яких велись бойові дії, він повинен бути затверджений постановою Кабінету міністрів України. Ця постанова дає платникам право не платити земельний податок та не платити орендну плату. На даний час такого переліку немає. Тобто ці підприємства, юридичні та фізичні особи, вони подають податкову звітність, якщо вони її не сплачують, в них відповідно утворюється податковий борг. Стосовно стягнення цього податкового боргу, то пунктом 69 9 статті 69 на даний час заборонено стягнення такої податкової заборгованості. Проте рішенням Київської міської державної адміністрації було прийнято два рішення: одне по орендній платі за землю, інше по земельному податку з юридичних осіб. Про те, що звільняється ставка, верніше, земельного податку становить 0 гривень за місяці з 1 березня по 1 травня. Тобто 3 місяці платники податків мають право не платити ці податки. Це рішення Київської міської державної адміністрації.
Так а воно виконано?
Ну, платники податків мають право подати звітність і відкоригувати свою податкову звітність. Тобто вони її, якщо платник повинен платити 1 мільйон в місяць, за цих 3 місяці він повинен заплатити 3 мільйони. Він має право скористатися ці пільгою, як так можна сказати, і подати звітність на коригування своїх зобов'язань.
Це податок. А оренда?
Стосовно оренди, це питання більше стосується адміністрації, оскільки там є нюанси в частині внесення змін. Якщо по земельному податку Київська міська державна адміністрація внесла зміни в рішення, яким регулюються ставки податків, це рішення від 2011 року, то по орендній платі внесено рішення в державний бюджет на 2022 рік. І тут є трохи якби така суперечлива норма, оскільки не всі платники податків мають право подати таку звітність.
А як ви відноситесь взагалі до, я чув таку ініціативу від колег-депутатів, що ну, зараз суб'єкти господарювання, підприємці, фізичні особи, ті, хто уклав договори оренди, зараз, ну, в такий час важкий, розумієте, в них питання виникає, чи сплатити орендну плату, чи заплатити робітникам, працівникам заробітну плату. І тут питання виникає в тому, що якраз би в цей час можливо підтримати всіх, хто створює робочі місця і забезпечує роботу громадян України, звільнити від орендної плати на період військового часу.
Якщо буде прийнято відповідне рішення на сесії Київської міської державної адміністрації, це рішення буде обов'язковим до виконання податковим органом, тобто виконавчим органом, і ми його будемо виконувати. Ну, платники податків, я розумію.
Розумієте, да, колеги, в чому ідея? Тобто зараз перед підприємцями виникає питання, як було під час ковіду, так зараз і ковід, і війна. Коли підприємець вирішує складне питання заплатити орендну плату, він пройшов всю процедуру, він уклав договір з Київською міською радою, і в нього виникає питання, чи заплатити орендну плату, чи заплатити працівникам заробітну плату. А всі ті, хто не уклали договори оренди і сидять зараз тільки там на податку, наприклад, 3%, а не 12 чи 10, як відповідно до договору оренди, то вони це питанням навіть не переймаються і не хочуть навіть укладати договори оренди. Тобто ідея в тому, що ті, хто уклали договори оренди, їх забезпечити на період військового часу, військового стану якраз тим можливостями від Київської міської ради подати руку допомоги для того, щоб вони якраз працівникам забезпечення заробітної плати могли в цей важкий час створити. Конопелька, є питання до цього?
Так, давайте комісію повністю підтримую вас.
Конопелько, будь ласка.
Давайте комісію подамо такий
Проект рішення.
Повністю підтримую вас, Михайло Олександрович. Давайте комісію подамо таке рішення, і це буде перше рішення за нашою каденцією, котре буде підготовлено саме комісією. Можемо наразі навіть проголосувати за протокольне доручення надати, підготувати проект рішення нашому управлінню. Прошу поставити на голосування.
Департамент фінансів, будь ласка, дайте мікрофон, почути вашу думку.
Ну, на сьогодні підготовлено проект рішення з метою приведення від рішення про нульову ставку по орендній платі за 3 місяці, яку проголосували в рішенні про бюджет. Підготовлено проект рішення, де цю нульову ставку затвердити рішенням сесії про встановлення місцевих податків і зборів, щоб податковій було краще працювати.
А там підготовлено на 3 місяці?
Поки що на 3.
А де цей проект рішення?
Зараз, вчора його направили в податкову на слово забув.
На рецензію, погодження?
Так, на рецензію, на погодження, на експертизу.
Зрозуміло. Колеги, в мене тоді пропозиція.
А що стосується повністю звільнити на весь рік, ну це треба рахувати, скільки втратить бюджет. На сьогодні до відома затверджені доходи з орендної плати майже 2,3 мільйона гривень. 2,3 мільярди гривень.
Дивіться, в нас питання в чому виникає? У нас найголовніший податок, який формує бюджет столиці, 32, якщо я не помиляюсь, з копійками мільярда гривень, це податок на доходи фізичних осіб.
Да.
Він формується від 1 мільйона 850 тисяч робочих місць заробітних плат, які в місті Києві сплачуються. Тобто 10% створення робочих місць, збільшення або зменшення покривають повністю орендну плату і надходження до міського бюджету. Якщо рахувати 2,3, навіть менше, це буде 7,4% по робочим місцям. Я розумієте, в чому питання в мене виникає? Тут у колег просто виникла дилема і таке питання. Найголовніше – це зберегти робоче місце. І зараз підтримати підприємців, які в такий важкий час, коли відключення світла, війна, Ви ж розумієте, в якому стані зараз перебувають підприємці. В них логічне питання, чи зберегти робоче місце працівнику, чи заплатити, наприклад, орендну плату. Тут питання якраз треба, ну, точно комплексно вирішити. Якщо ви вже подали такий проєкт рішення, то давайте ми просто, Микола Володимирович, те питання, яке ми зараз обговорюємо, вже є напрацьований проєкт рішення. Ми просто, я дуже прошу вас тоді якомога пришвидшити розгляд його. І на наступному засіданні комісії, поки ми не прийняли бюджет міста Києва на 2023 рік, щоб ми затвердили даний проєкт рішення, я буду просити всіх колег підтримати, бо тут питання взагалі щодо підтримки життєдіяльності міста і життєдіяльності кожної сім'ї, киянина і працівника в столиці. Мені здається, це надзвичайно важливо зараз в цих умовах. Конопелька і Авраменко.
Ще є така ситуація, саме з попереднім проектом, з рішенням, котре ми прийняли, з тим, щоб встановити нульову ставку з березня по травень, є деякі повідомлення від юридичних осіб в тому, що їм потрібно виборювати в суді це скасування. Тому просто прохання прокоментувати при підготовці проекту рішення вам обов'язково важливо на це звернути увагу. Тобто воно якесь у нас вийшло непрямої дії. Тому що до мене зверталися декілька підприємств, крупних компаній, для котрих це дуже суттєві суми. Вони сказали, що вони повинні виборювати в суді, не дивлячись на те, що рішення. Ось, будь ласка, ви прокоментуйте, яким чином це відбувається. І ініціатор департамент фінансів, котрі тоді готували проект рішення.
Ну, це трошки питання не до нас, питання до адміністраторів. Але наскільки мені відомо, наскільки я уповноважений і розумію цю ситуацію, є рішення Київської міської державної адміністрації, де звільнено на 3 місяці. Платник податків яким чином має право зменшити свої зобов'язання? Він просто-напросто подає до своєї податкової звітності уточнюючу декларацію і зменшує на ноль свої податкові зобов'язання. Податковий орган не вправі не приймати.
А рахунки ви виставляєте?
Що-що?
Ви ж готуєте розрахунок і передаєте на сплату рахунки, так, юридичним особам?
Ні. Платник податків самостійно обчислює.
А, навпаки, то фізичні особи, ви за них, а юридичні...
Так. Платник податків самостійно подає звітну податкову декларацію і зазначає суму коштів, які він повинен сплатити до бюджету. Якщо є рішення, яке звільняє його від сплати цих сум, він просто-напросто подає уточнюючу декларацію, податковий орган її приймає, бере її до виконання, і тут не може бути ніяких конфліктних ситуацій. Може бути лише ситуація, де платники податків самостійно подали звітність про коригування всіх своїх зобов'язань за 2022 рік, спираючись на те, що військовий стан, і вони вважають, що вони не повинні платити там земельний податок, орендну плату. Но Це право в них виникне, коли буде затверджений перелік Кабінету міністрів України. Стосовно рішення Київської міської державної адміністрації, мені таких фактів невідомо, що податковий орган якимось чином може блокувати зменшення цих зобов'язань, і це потрібно доказувати в суді.
Зрозуміло, Авраменко.
Шановний Михайло Олександрович, шановний доповідачу, я підтримую вашу ідею з приводу цієї математики, да, що все ж таки ПДФО – це податок, який набагато більше отримує бюджет, ніж від орендної плати та податку. І все ж таки підприємці звертаються, що коли вони подають уточнюючу декларацію по податку з податковою не виникає ніяких проблем, а з приводу орендної плати все ж таки виникають. І я знаю підприємців, у яких прийняли уточнюючі декларації, а у яких до сьогоднішнього дня ще ні. Яким нам листом, яким рішенням потрібно це відкоригувати?
От, якраз
Це перше.
Це, да.
Це перше. І друге, підтримуючи Михайла Олександровича, але ще рішення не прийнято з приводу звільнення від орендної плати та податку на землю. І в нас є проблема з приводу нормативної грошової оцінки, яка в нас вступає з 1 січня 2023 року. Шановна Валентина Миколаївна, я на сесії особисто піднімала це питання, і Володимир Володимирович Бондаренко давав доручення розробити проєкт рішення з приводу відстрочення введення нормативної грошової оцінки на рік, щоб підприємства, які сплачують податки, користувалися новою нормативною грошовою оцінки з 1 січня, відтермінувати на рік з 1 січня 2024 року. Скажіть, будь ласка, чи ви напрацьовуєте це рішення, чи нам напрацювати? Особисто я вже це рішення напрацювала, можу поділитися своїм досвідом. Можемо напрацювати це рішення від нашої комісії. Як зараз оця ситуація? Тому що я розумію, що сьогодні ми отримуємо, не сьогодні, а 1 січня, ми отримуємо індекс інфляції, який зараз вже в державному бюджеті 28%, і на це збільшена буде автоматична орендна плата і податок. А якщо це в умовах сьогодення ще і нова нормативна грошова оцінка, то платники податків дійсно не зможуть сплачувати ніякі податки. Вони вимушені будуть закриватися.
Пелих, мікрофон включіть.
Ну, проект рішення ми не розробляли щодо відтермінування нормативної грошової оцінки. Ми сьогодні це якби виконуємо функції, щоб внести до державного земельного кадастру, тому що якщо по старому рішенню вона йде з 1.1.23 року і до нашого міського земельного кадастру. Протокольне доручення, ну, поки що не надходило до департаменту вищого управління.
Давайте зараз надамо протокол.
Дивіться, в мене,
Ну, це дуже важливо, бо час йде і це потрібно встигнути зробити.
колеги, в мене є пропозиція наступного характеру. Зараз по цій інформації всій і від Департаменту фінансів, і податкової створити робочу групу з напрацювання якраз того, ну, якраз долучення і того проекту рішення, який надійде на наш розгляд для всебічного розгляду. І я би, ну, закликав всіх колег-депутатів підтримати ініціативу. Тобто, розумієте, всі ті юрособи, фізичні особи, які заключили договір оренди, їх звільнити від орендної плати на період військового часу, бо вони мають забезпечити роботою людей. Сімейний бюджет і робоче місце – це найважливіше, що має бути в державі. І сплата з нього податку на доходи фізичних осіб, воно становить половину бюджету міста Києва і бюджету країни. Бо ви, нагадаю вам, тільки 40% від ПДФО йде до бюджету столиці і 60% йде до бюджету країни. І зараз таким чином підтримати всіх підприємців. А ті, хто не уклали договір оренди і сидять просто, ну, на податку, от їх спонукати якомога швидше укласти договори оренди, тобто от ті 75% земель міста Києва, які не укладені договори оренди, спонукати їх до укладення договорів оренди і тим самим скористатися цією нормою, яка буде розроблена і прийнята на рівні міської ради. Підтримується, колеги? Ставлю тоді на голосування створення такої робочої групи. Давайте по одному представнику від фракції. Хто хоче ввійти до складу цієї робочої групи? Будь ласка, Європейська солідарність. Міщенко? Міщенко. Батьківщина, Зубко. Олена Авраменко просила Катерина Кириченко. Чи...
У мене вже напрацьований проєкт рішення.
Зрозуміло. Тоді Олена Авраменко від «Удару». Від «Слуги народу» двоє.
Жодного.
Зантарая і Конопелька. Конопелька. Зоя Ярош від «Голосу». А, від єдності нікого немає, так?
Без єдності.
Що?
Треба ходити на засідання комісії. Без єдності опозиції.
А якщо ви не проти будете голови комісії і долучити до цієї робочої групи з от такою ініціативою, яку я висловив, ну, мене безпосередньо, замість єдності.
Що ви маєте на увазі? Ну, їх немає присутніми, яким чином ми можемо їх долучити? Ми не знаємо, чи буде рішення.
Ну, щоб не 6, а 7 було членів робочої групи, просто я долучусь до цієї роботи, цієї робочої групи.
Ми тільки за. Тим паче, що ви до цього очолювали подібну комісію, ви подали подібну робочу групу, яка працюває.
Да. Колеги, і тоді головою цієї робочої групи пропоную себе. У такому складі і голова Терентьєв, ставлю на голосування з цього питання створення робочої групи. За 15, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. 15 питання. Заслуховування інформації Департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради про стан виконання міських